Так, дивіться, знаходжусь я в особистому кабінеті LR. Да, у нас тут, виходить, бокова панелька у нас тут є. Бізнес, кар'єрний план, продукти, звіти про продажі, бонусні, тобто тут скільки грошей вам нарахувались, це звіт про продажі, тут ваші бали видно. Також тут все показано зверху, да, верхня ця плашка. Це звіт продажі, але ось у нас є LR e-shop. Заходимо сюди, відкриваємо в новому вікні, можна одразу, і ми одразу переходимо в особистий кабінет свого магазину. Да? Все тут продовжити, продовжити, нова пошта, окей. Тут ви заповняєте ту людину, яка буде отримувати. Тут можна міняти отримувача, не обов'язково прописувати своє. Якщо у вас є хтось, кому ви хочете заповнити, ну, відправити, будь ласка. Дивіться, один момент. Вулиця, пишете нова пошта, номер будинку, номер нової пошти. І тут вже місто, да, область там, чи село, в якому знаходиться ця нова пошта і отримувач. Прізвище пишете прізвище. Ім'я по батькові пишете ім'я і пишете номер телефону без плюс 38. Одразу 0, там, тра-та-та-та-та, без пробілів усіх, да? Просто всі ці цифри прописуєте. Далі заходимо. І тут у нас збоку є ось спеціальні пропозиції, це усі знижки. Тут у нас знаходяться ось харчові добавки, це все, що стосується продуктів для здоров'я. Це в нас аромати, да, це в нас Сайгар, дуже крута серія <clears throat> з гаджетами. Да, тут різні креми. Ну і тут внизу ось воно якраз є така малюночок, зразу зрозуміло, що це знижки. У нас є пропозиція в цьому місяці до Дня тата, спеціальна пропозиція і пропозиції місяця. І отут ви можете заходити і вже собі обирати.